Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети. Один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, <clears throat> аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Уставайте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися до храму, щоб відчути е, оце сяєво фаворське, е, сяєво преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це дуже такий визначальний момент у проповіді Ісуса Христа, який ходив по землі і звіщав Царство Боже, нагадував людям про покаяння, про навернення до Бога і про цю дорогу, яка веде, повертає людину до цього втраченого Божого Царства. Господь прийшов у світ, який був уже відірваний від Бога, і тут панував гріх, і е, зруйнувалася ця гармонія стосунків із людини з Богом, між людини з людиною, один з одним, і людини з природою. І на той час уже, е, довший час уже людина жила е, в світі, де панує гріх, де е, оточують, оточували і продовжують оточувати людину скорботи, хвороби, насильство, смерть, терпіння всілякі. І це було задовго до Ісуса. І в той час, коли Він прийшов у світ, і це продовжується, але Господь, звичайно, змінив відношення до цього і заохочує нас е, змінювати своє відношення до хвороби, до, до того болю, який супроводжує нас у цьому світі, і е, душевний, і тілесний. Ми, коли слухаємо про час проповіді Ісуса Христа на землі, то бачимо, що завжди Він зустрічав людей таких знедолених, пригнічених, хворих, і які потребували Його уваги, Його, потребували Його допомоги. І так воно і зараз, звичайно, продовжується. І ми бачили, що він зціляв сліпих, повертав їм зір, зціляв розслаблених, навіть воскрешав померлих, допомагав вдові, яка самотня була, зціляв кровоточиву жінку, яка страждала багато років і витратила багато на лікарів, але тільки від Бога отримала зцілення. І він е, надихав і відкривав е, сенс життя для тих, хто запитував щось у нього, відповідав на питання апостолів, його учнів, всіляко старався допомагати. Недавно ми читали про нагодування п'яти тисяч народу п'ятьма хлібами. Тобто Господь піклувався про оці нестачі людей, про їхні хвороби, багато зціляв. І ще, звичайно, на той момент юдеї, ізраїльтяни потерпали від окупації римської. Завойовники були, військ, війська римські стояли по містечках цих. Ми про сотника слухали, який <clears throat> закликав Ісуса зцілити свого слугу. Але це були окупанти, і вони підкорили Юдею і, і встановлювали свої закони, свої порядки, хоча дозволяли юдеям сповідувати свою віру і молитися у храмі і вільно виявляти оцю віру в єдиного Бога. На відміну від недавно ми згадували пам'ять святих мучеників, семи Маковеїв, дітей і матері їхньої Соломонії, вчителя Єлеазара, коли за, за півтора століття, за кілька століть перед Христом Юдея так само була окупована сирійцями, Антіохом Епіфан, Епіфаном, і тоді їм забороняли сповідувати вільно свою віру і вбивали за це, гонили і всіляко принижували батьківську їхню віру.
В часи Христа, звичайно, дозволялося до храму ходити і свята святкувати, але все одно цей світ був дуже такий жорстокий і е, грішний. І завжди багато-багато людей було, які потребували допомоги Ісуса Христа. І, можна сказати, всі ті близько тих трьох років, коли Він ходив і проповідував, Він тільки й робив те, що відгукувався на е, оці проблеми людські, оці страждання людські. І Він е, завжди намагався допомогти, зцілити е, і е, розрадити якось. Але це важко, бо ми, коли весь час в цих обставинах, особливо оця загроза військова, це важко психологічно все це витримувати. Важко, важко, коли ти хворає, хворієш і в тебе щось болить, і ти терпиш, і, і це важко, до Бога звертаєшся, очікуєш допомоги. Але день за днем, день за днем це все повторюється, і, і зранку важко встати, розходитися якось, і, і, і старайся до Бога звернутися, звичайно. І добре, коли є якась віддушина, добре є, коли ти можеш до чогось такого доторкнутися, чи наблизитися принаймні до чогось, що тебе розрадить, що, що тебе просвітить, що е, тебе трошки порадує душевно. І от, мабуть, Господь багато ходив і з апостолами, вони бачили, що потреби, потреби людські, треба нагодувати, треба е, зцілити, треба хворобу вилікувати, і е, з біснуватими вони весь час зустрічалися, і вони дико кричали, якісь такі навіть погрожували, або їм ті фарисеї ж, релігійні лідери теж погрожували, і в таких обставинах напружених завжди вони ходили, проповідували. І ось Господь дає їм можливість, не всім, звичайно, доторкнутися до Оцієї благодаті Божої, яка, яка може і трошки притишити хворобу, і якусь, якийсь трошки оптимізму нам дати. І ось він бере в якийсь момент, за традицією ми вважаємо, що преображення воно відбулося за сорок днів до розп'яття, ближче до страждання. Але ми, святі отці перенесли це свято на, на цю пору, на літню пору, і це свято ми відзначаємо за сорок днів до Воздвиження, до, до коли ми теж страждання і, і розп'яття теж згадуємо. Там можна трошки присісти, там є місце.
Дякую, вибачте, будь ласка.
Добре, добре. І ось Господь серед оцього, оцієї болі світу, коли більше і учні бачили, і Господь бачив страждання. Бо, звичайно, коли світ відірваний від Бога, і, і панує гріх, і диявол панує, то, то, то що ми бачимо? Ми бачимо тільки руйнування, тільки війни, тільки небезпеки, тільки загрози життю, і хвороби, і терпіння ці, і необлаштованість таку нашу у світі. І Господь для того, щоб трішки розрадити своїх учнів і трішки подати їм надії такої, що не все таке безперспективне, не все таке темне, не все таке пов'язане з біллю, то він бере трьох учнів, всього трьох учнів, не всіх він узяв, Петра, Якова і двох братів, Якова і Івана, і він з ними в якийсь момент, ми не знаємо, коли це відбулося, одні говорять, що навіть серед ночі це відбулося, бо Господь любив підніматися на гору, на самоті й молитися там. І може це було зранку, може серед дня, але він з цими своїми учнями, апостолами Петром, Іоанном і Яковом піднялися на цю гору, і написано, що він молився. І коли він молився, то його обличчя стало таке світле і сяюче, як сонце, а навіть одежа його стала білою, як сніг. І він преобразився перед учениками, оцими, хто, хто був із ним там на горі, і з'явилися біля нього Пророки старозаповітні, Мойсей і Ілля, і з ним розмовляли про його страждання, про його смерть, про його цей подвиг відкуплення людства від гріха і примирення через нього із Богом. І апостоли це бачили, і вони зовсім змінилися. От вони трошки піднялися на гору з того світа, світу, де, де панує страждання, де, де хвороби, де потім вони як спустяться, ми знаємо, що перші, хто його зустрів згори, це батько, у якого був біснуватий син, і апостоли не могли його зцілити. Тобто ми, ми можемо так собі уявити, що коли вони піднялися на гору, на цю Фавор, то там зовсім інший світ, там оце Господь привідкрив своє таке покривало людське від його Божої, Божої природи. І оці три апостоли удостоїлися оцього, цієї можливості, цього такого дару доторкнутися і побачити, побачити сутність Ісуса Христа, що Він є Бог, що Він, що Він переповнений цією Божою благодаттю, і Він хоче поділитися і е, доторкнутися цією благодаттю до, до, до людей, людей, які страждають, е, щоб їм легше стало на душі, щоб якийсь мир і спокій е, вони відчули у своїх душах, оцю захищеність Божу серед цього бурхливого моря, цього життя, серед цих загроз, що Господь доторкнеться до них своєю благодаттю і е, якийсь захист і мир е, люди відчують, і трошки, може, і хвороби відступлять, і якась радість е, е, наповнить наші душі, і що ми відчуємо Божу присутність у своєму житті, і, і якийсь сенс життя для нас відкриється, і ми побабачимо, що Бог піклується про нас, Він хоче бути з нами і хоче, щоб ми бачили Його, цю Божу природу. Отак апостоли, вони це все відчули, і навіть апостол Петро, ми знаємо ці слова, який сказав у такій нестямі, може, що він, як написано, він не знав, що говорить. Він каже: Господи, добре нам тут бути, давай ми побудуємо три кущі, три такі намети для Тебе, для Мойсея і Іллі, і тут залишимося.
І так, дорогі брати і сестри, для нас оцей храм може, повинен бути такою горою Фаворською, преображення. Коли ми виходимо з нього, ми наче спускаємося з гори цієї, і ми знову потрапляємо в ту суєту світу, і ми потрапляємо у ці проблеми, і, і, і оці загрози, і оці терпіння, всілякі випробування. Але коли ми знаходимо час у своєму житті, і ми, так би мовити, піднімаємося на, на цей свій фавор, ми піднімаємося до храму, і ми, якщо ми так налаштовані, йдемо до Бога, ми стараємося поки на якийсь час відкинути оці всі проблеми, які з нами постійно є. І ми заходимо до храму, і ми наче повторюємо той шлях оцих апостолів і учнів. І ми можемо тут, ми маємо можливість побачити Христа, ми можемо відчути Його присутність у храмі тут, як на горі Фавор, і побачити оце сяйво Його обличчя, Його істоти, і, і ця благодать, вона може торкнутися нас, вона може торкнутися наших е, сердець і знову ж таки наповнити е, цією духовною такою радістю, е, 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 наповнити нас тим миром Божим, навіть серед, е, серед оцих загроз, серед цієї війни страшної, ми хоч на якийсь момент можемо е, змінитися, преобразитися і дійсно відчути себе такими дітьми Божими і дуже близькими до Бога, як відчули ті його учні на горі Фавор. Отож, оце свято, воно показує, що Бог є присутній на землі, і Він, Він прису... Ісус Христос, до якого, якого ми шукаємо і до якого йдемо, Він є справжнім Богом, і оця Його благодать, оцей нетварний, нетварне світло, про яке святі отці говорять, воно може розповсюджуватися, і ми через молитву, через добрі справи, а особливо через причастя, через поєднання із Христом, через споживання тіла і крові, ми, ми доторкаємося до оцієї благодаті Божої, і вона нас змінює. І навіть серед цього грішного, незатишного і загрозливого світу вона може е, може нашим серцям дати оцей затишок, е, спокій і мир душевний, що дійсно, коли е, бувають такі моменти, що людина приходить до храму і, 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 і повторює ті слова апостола Петра і, і говорить: Господи, добре мені бути тут. Але ми знаємо, що Господь не залишився на тій горі і не залишив там учнів в, в тій благодаті своїй, але е, повернувся вниз знову до цього е, е, складного життя, до цього загрозливого життя, де хвороби, де, де загрози, де смерть. І він зійшов і там зцілив цього юнака і е, далі прямував до, до цієї Голгофи своєї, де, де він е, себе в жертву приніс за наші гріхи. Отож і наше життя, воно подібне до цього. Живемо ми серед е, терпінь, серед хвороб, але час від часу ходимо до храму, піднімаємося на цю гору Фавор і е, трошки отримуємо е, для себе оцієї сили Божої, оцієї благодаті Божої, щоб знову вийти з храму, щоб спуститися з цієї гори Фавор і знову мати сили жити е, серед тих загроз і терпінь життя реального, в якому ми живемо. Тож нехай милосердний Господь дає нам цю можливість, хоч в якісь моменти свого життя приходити до храму, звертатися до Нього, брати в Нього силу, наповнюватися Його благодаті, благодаттю і мати силу далі йти дорогою свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!